Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулі, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився. О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо.
Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса! Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи.
Oh.
До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати.
Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно. Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цю хто крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти й отримаєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка.
Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще, ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай. Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.
Віддай мені мої окуляри, я ж нічого не бачу. Я хочу пончик. Зробите такий? Подивимося, окей. Я готова. Ой, із задоволенням приготую цей пончик для тебе. Спочатку я налью тісто у цей пончик-мейкер, адже ця штука так називається. Заповню усі ячейки і закрию. Залишилось зачекати. А я приготую яскраві райдужні пончики, тому що звичайні це так нудно. Мої будуть самі веселі, самі смачні і самі гарні. Я обов'язково отримаю перемогу в цьому челенджі. Закриваємо і чекаємо. Яка ти молодець! У тебе все вийде. Венздей, а ти що? Звичайно, мої чорні пончики будуть самими гарними і смачними. Але чогось не вистачає. А, звісно ж, смачного соусу. Річ, допоможи. Який жах! Я боюсь цю руку, приберіть це звідси.
Дякую, Річ. Тепер мені є куди налити полуничний соус. А тепер скористаюся цим. Так зручніше прикрашати пончики. Те, що треба. Кров, який жах! Взагалі-то це лише полуничний соус. Ой, ну прям полегшало. Це було кумедно. Тепер я прикрасю свої пончики соусом і самою смачною глазур'ю. Ось це я розумію шедевр. Ну, не знаю, якісь вони страшні. А ось мої чудові пончики вже готові. Я їх розкладу та посиплю цукровою пудрою. Класичний рецепт. Так, це те, що треба. Дивіться. Нічого особливого. Клас, бабуля. А тепер подивимось на мої райдужні пончики. Це просто диво. Ти справжній кухар. А тепер я хочу посипати їх посипанням. Ой, не відкривається. Яка та туга кришка. Нічого собі. Упс, трохи не розрахувала силу. Ну нічого, посиплю їх так. Мої пончики готові. Пригощайся, Джил. Смачного. Ой, які вони апетитні. А цей пончик дуже цікавий і кумедний. Спробую. Ой, він смачний. Мені подобається. Що там далі? Цей пончик якийсь звичайний, але спробую. Зрештою, нічого, але я очікувала більше. О, які гарні! Вони навіть пахнуть веселкою. Сподіваюся, вони смачні. О, так, вони просто чарівні. Всі пончики виявилися непоганими. Але перемагають ось ці. І я перемогла. Клас! А як вони відкриваються? На цей раз приготуйте мені пасту. У мене якраз вода закипіла, так що я швидко приготую саму смачну пасту для моєї онуки. Моя вода також, мабуть, закипіла. Але треба в цьому переконатися. Річ сюди. Зараз ти допоможеш мені дізнатися, чи закипіла вода. О, дякую. Бачу, що закипіла. Каже, що можна класти пасту? Добре. Відчуваю, що перемога в цьому раунді буде за мною. А ти чого сидиш? А я, мабуть, приготую пасту сама. Візьму борошно. Ой, апчхі. Ой, я вся в борошні, але нічого страшного, це навіть весело. Так ось, я викладу борошно на дошку і зроблю саму справжню домашню пасту. Додам яйце, сіль.
І як слід все замішаю. Це, звичайно, нелегко, але я впевнена, що моя паста буде сама краща. Наріжу тісто на шматочки і, звичайно, додам фарби. Ось так. Моя паста буде всіх кольорів веселки. Тепер візьму шматочок і сформую ось таку ковбаску. Зроблю це з рештою інших кольорів. Тепер наріжу їх на маленькі квадратики і дам їм форму за допомогою терки. Таким чином кожний шматочок вийшов різнокольоровим. Залишилось тільки зварити. Яка ж ти винахідлива? Так, а моя паста вже зовсім готова. Обережно викладу її на тарілку і додам кетчуп. Ой, де ж він? Я нічого не бачу. Окуляри зовсім спітніли. Так, це кетчуп чи не кетчуп? Видавлю побільше. Бабуся, для початку потрібно відкрити. Тримай. Ой. Мені здається, я сплутала сторони. Я вся забруднилася. Упс, але це весело. В інший раз буду акуратнішою. І не треба наді мною сміятися. Так ось, додам кетчуп, і паста готова. Моя паста зварилася. Викладу її на тарілку. Чогось тут не вистачає. Річ до мене. Ти знаєш, що мені потрібно, принеси. Молодець. Так, чорнило каракатиці. Вони фарбують мою пасту в самий гарний колір. Звичайно ж, в чорний. Отак. Виходить стильно і витончено. Тепер мені знадобиться кетчуп. Полью зверху та побільше. Виходить гарно, але з очима буде ще краще. Венздей, ну навіщо завжди так лякати? А в тебе що? А в мене вийшла ось така райдужна паста. Відразу хочеться її з'їсти. Смачного! Ура, ура! Ой, а це що за дивна страва? Мені треба це спробувати, але, чесно кажучи, не хочеться. Фу, це огидно. Бррр. А цю пасту я хочу. Так, це смачненько. Ого, а це що за краса? Не терпиться спробувати. О, це не тільки гарно, але ще й смачно. Це переможець. Ура! Я перемогла! Yes!
Протру я окуляри. На цей раз я хочу напій. Смачний, смачний. Річ, ти готовий? Добре. Буде зроблено. Ой, мало не впала. Що там? Напій? Добре, онучечка. А можна почну я? Дякую. Отже, я візьму красиві, але кисленькі цукерки. Для початку позбавлюся упаковки. А тепер ця яскрава цукерка відправляється у формочку. І всі інші також. В мене вийде різнокольорове диво. Як, вже скінчилися? Ну, гаразд. Отже, саме час поставлю їх у духовку. Готово. А ось тепер настав час остудити мою страву. Зараз я витягну з форми цю красу. Чудово, мені подобається. Ось такі кислі та їстівні скляночки в мене вийшли. Тепер я візьму M&M's і розберу їх за кольорами. Так буде набагато гарніше. Бабуся, дивись, як вмію. Ам? Ну ніяких манер. Продовжуємо. Покладу M&M's у склянки, а зверху залью спрайтом. З вершками буде ще гарніше і смачніше. Прикрашу все це посипкою. І останній штрих додам маленькі трубочки. Це щось неймовірне. А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде. Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так? Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую. Тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка.
Ось це краса. Ідеально. Ми готові, Джил. Які гарні. Почну з цього. Навіть дуже непоганий, я б сказала, смачно. А це що, селера? Ні, я це навіть пробувати не буду. О, а ось це щось цікаве. Дуже смачно. І склянка їстівна. Ой, він такий кислий, але напій смачний. Переможець обраний. Ура! Я знову перемогла! Я така рада! Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки. Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово! Я готова, а ти? А в мене все у самому розпалі. Я використаю ось такі веселі формочки. Виріжу фігурки з огірка, редиски та перчика. Здається, вийшло дуже мило. Тепер візьму паличку і зроблю справжнє канапе. У мене буде салатний шашличок. Краса. А ну так, Венздей, тобі таке не подобається. Які класні. Ну а тепер я додам зелень, і у мене вийде чудовий салатний букет. А який аромат! Молодець! Не розумію ваш захват. О, червоний перчик. Це якраз підійде. Розріжу його навпіл, приберу насіння, а замість них покладу салат. Огірок я очищу і наріжу слайсами. Дуже схоже на язик, правда? З маслин я зроблю очі, і у мене вийде ось така мордочка. Воно нас з'їсть. Можливо, гарно покладу салатик монстриків на тарілку. Смачного!
Як багато їжі. Ого, які палички. Цікавий салат. Щиро кажучи, не дуже смачно. Який мені ще спробувати? А що за мордочки? Що це за чорна штука? А, це ж маслини. Огидно на смак, жахливо. О, а це схоже на те, що я хотіла. Смакота. Ось переможець. Ой, я перемогла. Я класний кухар.